Вітаю вас, мої любі малята! Давайте подивимося, що змінилось навколо нас. Дерева стали іншого кольору, листя падає на землю, а повітря стало прохолодніше. Яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Восени стає прохолодніше, починає опадати листя та йдуть дощі. Діти, пограймо в гру, яка погода восени. Я буду запитувати, а ви відповідати. Починаймо. Малята, подивіться і скажіть, що роблять листочки? Падають листочки. Що робить вітер? Дме. Що робить дощ? Іде. Дітки, молодці, правильно на все відповіли. А зараз пропоную теж пограти в дидактичну гру «Осінь яка?». Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Прохолодна. Осінь яка? Дощова. Молодці! Правильно на все відповіли. Виконали всі завдання.
Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, хто зображений на ній?
Яка пора року зображена на картинці? Свою аудіовідповідь відправляйте своєму вихователю в особисті повідомлення. Дітки, а ще я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за ку ар кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!